Останнє питання, яке розглядалося на сесії, викликало найбільший резонанс. Закарпатські депутати прийняли рішення, яким рекомендували органам місцевого самоврядування вжити заходів для реалізації положень закону України про засади державної мовної політики. Таким чином, Закарпатська обласна рада увімкнула зелене світло угорській, румунській та русинській мовам для здобуття статусу регіональної на Закарпатті. Народний депутат від «Свободи» Валерій Черняков попросив не розглядати мовного питання взагалі. Натомість порадив представникам нацменшин, зокрема й депутатам, спершу вивчити українську.
Тому що, заїжджаючи до Берегово, в міських радах не хочуть розмовляти українською мовою. Вони навіть російською не розмовляють.
Ті у відповідь порадили.
І не вам указувати, що вивчили вони угорську мову, українську мову, чи не вивчили вони українську мову. Це було дуже образливо для всіх жителів, угорців Закарпаття, як ви висказуєтеся. Треба з повагою ставитися до всіх національностей.
І проголосували сімдесят вісім за, чотирнадцять не голосували та п'ятеро утрималися. З другої спроби обласні обранці достроково припинили повноваження шістьох своїх колег, які прийшли до Верховної Ради. Це Віктор та Павло Балоги, Іван Бушко, Василь Ковач, Михайло Ланьо та Валерій Лунченко. Вже до них, народних депутатів, а також до прем'єра, президента та Кабміну скерували чотири звернення щодо відзначення тисяча сто двадцятиріччя заснування Ужгорода, фінансування програми комплексного протипаводкового захисту басейну річки Тиса, щодо розвитку населених пунктів області, які розташовані у зоні об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Букові праліси Карпат, а також просили відкрити нові пункти пропуску через державний кордон України з Румунією, Словаччиною, Польщею та Угорщиною. Традиційно під кінець року депутати внесли зміни до вже існуючого бюджету, а також затвердили новий на дві тисячі тринадцятий рік.